Події останніх місяців та вивід військ із Дебальцево показали нездатність нинішнього складу генштабу адекватно керувати військами. Про це заявляють представники добровольчих батальйонів. кажуть, їх підрозділи і зараз на жаль продовжують втрачати найкращих, а тому діяти вирішили спільно. Прийняли рішення створити об'єднаний штаб українських добровольчих батальйонів. Ми підписали декларацію. Об'єднаний штаб добровольчих сил України, створений у зв'язку з загостренням військово-політичного становища в Україні та з метою об'єднання спільних зусиль та загальних координації дій. Його підписали 13 представників добровольчих батальйонів, батальйонів територіальної оборони та правого сектору. Меморандум відкритий, тому приєднатися до нього можуть і інші оборонні об'єднання. Що захочу сказати, це не являється паралельним генеральним штабом ні в якому випадку. Це не являється якою глупостю типу воєнного переворота. Це є. Центром координации, обмена разведданными, разработками планов совместных операций, предоставление этих планов, в том числе в Генеральный штаб, анализ действий Генерального штаба, предоставление дополнительного независимого канала информации, в том числе и президента Украины. Підтримку дій президента Порошенка на дипломатичних фронтах добровольці висловили журналістам. кажуть, нині розколювати Україну не вигідно українцям. Це на руку тільки ворогу. «Віщі, які будуть направлені проти Дякуючого президента, все-таки верховний головнокомандуючий, вони будуть нас ослабляти. Тому я скажу очень дипломатично. Я вважаю, що дебальцевська операція це провал генерального штабу. Я лично в этих операциях участвовал. Я лично возглавлял нашу колонну при атаке на Углегорск. И я видел, насколько низок уровень планирования, отсутствие координации, отсутствие разведки. Президент Украины, он реально патриот, он большой дипломат, поэтому он старается из любого поражения сделать победу для своей страны. За это мы его и уважаем. Но як воєнне ми прекрасно розуміємо, що дійсно произошло. Тож новостворений штаб кажуть військові, має стати незалежним джерелом інформації і в першу чергу для українського головнокомандувача і сумісно з генштабом планувати операції та ситуацію на фронтах. Щоб явно приступний прикази. в случае их поступления имели четкое обоснование, почему они не должны быть выполнены. А преступный приказ не имеет права выполнять никто. Это никто не отменял. Значит, штаб имеет свою структуру. Каждое подразделение делегирует туда своих специалистов. Значит, там есть подразделения разведки, планирования, аналитики. В командовании есть семь человек. От e, представителей там в принципе, крупных батальйонів, которые і будуть осуществлять tam, а, решений, і чек, там прийняття рішення будь-які штаба говорять говорити? Ну, а, да, да. <патруль> буде один чоловік но да, Рішення буде прийматися колегіально. Перше засідання штабу добровольчих батальйонів його керівники планують провести вже 25 лютого, на якому буде прийнято ряд важливих поступових дій. Далі Руслана Козиряцька, Володимир Чернков та Станіслав Сторожук, Дніпропетровський державний.